Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з робочим одягом. Подивимося, що попадає. На столі у нас робочі штани, пояс 32, робочий комбінезон розміру L, 34 пояс, робочі штани з боковими кишенями. Ще нові стокові, 34 розмір, стокові, пояс 48, робочі штани з боковими кишенями, 54 європейський розмір, 38 пояс, ще напівкомбінезон, 30 пояс, стокові, 42 пояс, з боковими кишенями, 42 пояс, 32 пояс, стокові, 36 пояс з боковими кишенями, 38 пояс з боковими кишенями, ще розмір LXL, 44, 46 пояс з боковими кишенями, ось такі робочі штани, 36 пояс, робочий комбінезон з боковими кишенями, стокові, стоковий комбінезон, 36 пояс, 36 пояс, ще робочі штани, робочі шорти, робочі штани, 44 пояс, 44 пояс, ще робочі штани нові стокові, ще стокові, з боковими кишенями, ось такі робочі штани, Ще з боковими кишенями. Жилет. А ні, це у нас ідуть робочі штани, робоча кофта. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.